Для такого виробу нам знадобиться трикотажна тканина, обруч, нитки, мило, гачок для в'язання, ножиці та лінійка. Для початку нам потрібно нанести мітки шириною 2-3 см. Для цього нам знадобиться лінійка та мило. Потім, згідно міток, за допомогою ножиців ми робимо надрізи та розриваємо трикотажну тканину уздовж наших насічок. Для того, щоб з'єднати смужки в єдине ціле, ми використовуємо нитки та голку. Постарайтеся підібрати нитки максимально в тон вашої тканини. Для цього використовуєте звичайний шов, голку вперед, дуже дрібненькими стібочками. І не забувайте за закріпки. Такої стрічки для обруча потрібно 2-3 метри. Для того, щоб закріпити її на обручі, ми розгинаємо край стрічки, закладаємо її на 2-3 см за край обруча та з'єднуємо бічні зрізи звичайними стібочками зовнішньої та внутрішньої сторони. Для початку ми просто робимо кілька обертів, тим самим фіксуємо край стрічки. Потім ми перетягуємо стрічку в утворену напівпетлю, тим самим утворюючи вузол на зовнішній стороні обруча. Тепер беремо гачок. Для цього робоча нитка повинна бути завжди з внутрішньої сторони обруча, а ланцюжок ми утворюємо із зовнішньої сторони. Просто захоплюємо робочу нитку та протягуємо її через петлю. І в результаті утворюється дуже красива і об'ємна косичка.
Краї нашого обруча мають бути асиметричними, тому слідкуйте за тим, допоки ви маєте в'язати. Для того, щоб зупинити в'язання, ви просто повністю перетягуєте нитку в утворену петлю та затягуєте. Кінець стрічки ми фіксуємо так, як на початку. Але для кращої фіксації постарайтеся потаємними стібками пришити його до основної частини.